Друзі мої любі, усім привіт. Ну що ж, мої любі друзі, сьогодні я хочу поговорити про Артема Довбика. Про Артема Довбика, тому що дуже багато зараз ходить інформації, те, що Артем Довбик перейде в інший клуб. І сьогодні увечері найвідоміший журналіст Фабріціо Романо повідомив про те, що каталонська Жирона, якщо бути точніше, римська Рома, погодила трансфер з Жироною стосовно Артема Довбика. І де-факто Артем Довбик вже футболіст римського гранда. Сьогодні ми поговоримо про Артема Довбика, про його перспективи у римській Ромі, взагалі чого я очікую від цього переходу. Давайте, мої любі друзі, вже розпочинати. Давайте трішки про кар'єру Артема Довбика поговоримо, да? З які команди він взагалі грав. За Черкаський Дніпро з 2014 по 2015 рік пограв Артем, 20 матчів провів, забив 7 голів, що доволі таки непогано, да? Ось, потім з 2015 по 2017 рік пограв в Дніпрі, провів там 35 поєдинків, забив 18 голів. Пограв в Зарі Більці, ось, в оренді пограв в 2016 рік він провів лише 3 матчі, лише провів Артем. За данський Мітюланд з 2018 по 2020 рік провів 18 матчів Артем, забив один гол, потім Сьонерюск 18 матчів, 2 голи в сезоні 2019-20. І в 2020 році повернувся до Дніпра, тільки вже до Дніпра 1, 71 матч провів Артем, забив 44 м'ячі. Ну і за каталонський Жирона Артем Довбик наколотив у сезоні іспанської Ла Ліги 24 голи, став найкращим бомбардиром іспанської Ла Ліги, де більше того, що віддав 8 результативних передач. Тобто Артем Довбик набрав 32 бали в перший же сезон в Іспанії, фантастика. Ось. Ну і де-факто, ось можна казати, що Артем Довбик вже футболіст римського гранда. Ось. Римська Рома – це доволі таки сильна команда, і там був Атлетико Мадрид. Там був ще Атлетико Мадрид, який спочатку Атлетико погодив трансфер з Жирони, і здавалося, що Артем Довбик вже переходить в Мадрид. Але тут та не було, тому що римська Рома в останню мить включається, перехоплює Рома в Атлетико Артема Довбика, хоча сам Артем Довбик, обираючи мадридський гранд і римський гранд, все-таки Артем Довбик обирає саме римський гранд, ось, тому що з Атлетико там вже домовилися 40 мільйонів євро. Ось, але Артем Довбик все-таки відмовив Атлетико і обрав римський колектив. Ось, тут Артем Довбик Буде грати саме за римський гранд. Друзі, римська Рома — це і справді це дуже сильна команда, і я вірю, що Артем Довбик зуміє в Італії. Ну, в принципі, іспанська Ла Ліга і італійська Серія А, ну, чимось схожі, чимось є певна схожість. Я думаю, що Артем Довбик спокійно вліється в новий колектив, і тому я думаю, що в Артема Довбика все буде добре. Ось, римська Рома — це доволі таки сильна команда, команда, яка буде грати в Лізі Європи. В принципі, доволі таки непогана команда, і, в принципі, тренер у них дуже сильно хороший, мені дуже сильно подобається Даніло Де Россі, легенда римського гранда. Ось, тому, в принципі, римській Ромі, розумієте, після того, як команда покинув Ромелу Лукаку, да, потрібен був нападник. І ось Артем Довбика побачили римляни і свого досяглися. До речі, сума переходу Артема Довбика складає, тобто перехід Артема з Жирони в Рому, сума трансферу складає 34 мільйони євро, плюс пару мільйонів ще будуть бонусами. Атлетико, до речі, 40 мільйонів. Тобто римська Рома спочатку була не готова платити. Ну, в кінці кінців все-таки домовилися: 34 мільйони євро, плюс декілька мільйонів будуть від бонусами. Фабріціо Романо підтверджує інформацію, що клуби вже погодили трансфер, Артем Довбик вже погодив контракт з римським грандом. Залишається тільки дочекати офіційної презентації Артема в футболці римського колектива. Артем Довбик підпише п'ятирічний контракт. Завтра Артем Довбик, десь завтра приблизно, ну, я думаю, десь ближче в обіду, десь так. Тобто завтра десь о першій половині дня, як написав сам Фабріціо Романо, Артем Довбик вилітає в Рим і підписує контракт з римським грандом. Тобто я думаю, що завтра вже офіційно ми побачимо Артема Довбика в футболці римської команди. Тобто завтра він вилітає до Риму. Завтра Артем Довбик вилітає, мої любі друзі, до Рима, де підпише контракт на 5 років з римським грандом. Пишіть взагалі, друзі, взагалі ваші враження, чого ви взагалі очікуєте від цього переходу. Ну, близько полудня. Близько полудня Артем Довбик вилетить до Риму.
Ще раз кажу, команда хороша, Рома доволі таки хороша римська команда і справді дуже хороший вибір Артема Довбика. Знаєте, в Атлетико Мадрид, ну, в принципі, також непоганий був би варіант, да, Атлетико Мадрид, ось, для Артема Довбика, але, ну, все-таки мені здається, Рома все-таки справді Артему Довбику трішки більше підходить. Тут ще і стилістика також римської команди більш підходить, там і схема також більш підходяща у римської Роми, ніж в Атлетико Мадрид. Тому що в Атлетико Мадрид, ну, скажімо так, вони грають там в два нападники в цілому, у них там схема там 3-5-2, якщо я не помиляюсь, так в цілому. Ось у Роми, в принципі, 4-2-3-1. Ну, в принципі, тобто, підходить, на мою суб'єктивну точку зору, Рома Артему Довбику. Очікую я, що все буде добре у Артема Довбика у римському колективі. Я думаю, все буде добре. Тримаємо кулачки за нашого українського бомбардира, найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги переходить до італійської серії А. Я думаю, що Артем Довбик може і там виграти золоту бутсу, і в італійській серії А. До речі, сьогодні Жирона грала з Тулузою, Артем Довбик, до речі, був присутній, навіть грав Артем Довбик, і це був його все-таки останній матч у футболці каталонської команди. Артем Довбик переходить до римської команди. Я щасливий за Артема Довбика. Жирона — це дуже сильна команда. Команда справді дуже сильна. Десь трішки Жирона та дуже прикро за них, тому що, ну, команда дуже багато ключових футболістів. Де там ще Віктор Циганков, мої любі друзі, під великим питанням. Ось. Артем Довбик ключовий футболіст, звичайно, що був Жирона. Для Жирона це, звичайно, що великий удар. Ось. Але, до речі, це найдорожча продажа каталонської команди за всю історію. Ось так, мої любі друзі. Я бажаю Артему Довбику в римській Ромі тільки всього самого найкраще. Я бажаю Артему Довбику, бажаю йому успіху. Думаю, що Артем Довбик заб'є. Обов'язково заб'є. Обов'язково. Обов'язково Артем Довбик там буде забивати дуже багато голів. Я в цьому навіть впевнений на всі 100%.
Все в нього вийде, я в цьому навіть не сумніваюся. Тож Артем Довбик, де-факто футболіст римської Роми. Дякую, мої любі друзі, за увагу. Бажаю вам всього самого найкращого. Бажаємо Артему Довбику в римському гранді всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей. Бажаю вам всього самого найкращого, мої любі друзі.